Будь ласка.
Кохановська Вікторія Святославівна, місто Кам'янець-Подільський.
Ви громадський активіст, я так розумію?
Я так відношусь до громадських активістів.
Розкажіть, що вчора тут відбувалося?
Е, ну, дивіться, ця ситуація роз- розпочалася ще позавчора. До мене особисто, як звертаються в соціальні мережі, дуже багато в мене друзів, є підписників. І стала інформація, що пос- почали поступати діти десь приблизно з одинадцятої години з вірусними інфекцією якоюсь невідомого складу в лікарні. Ну, е, так як мені стало відомо, лікарі повідомили, і це стверджує власниця саме готелю Ксенія, як є, що це були діагноз поставили на грип. Потім почали дітки поступати вже е, початок першої години, потім третьої години, і так до самого ранку почали поступати дітки. Е, Ми стали зацікавитися, що це саме за ситуація, і в нашому місті, так як воно є великим туристичним, ми завжди раді приймаємо туристів, ми ніколи не відвертаємося від проблем, які зустрічаються, і ми ніколи не залишаємо туристів на як самопотік. Ми почали сюди з'їжджатися. Е, Я прибула потім е, з журналісткою, і нам з різними методами почали перешкоджати вхід до готелю. Ситуація виглядала з іншої сторони, що дітки ходили в масках, а ніхто нічого не коментував. Ми почали звертатися в правоохоронні органи аж вже в четвертій дня, двадцять першого числа я звернулася в шістнадцять нуль нуль і почали коментувати, що в нас підозра, що там вірусне захворювання в діток, і це намагаються різними методами приховати. Сьогодні на прес-конференції наші підтвердили, що е, саме вони здогадувалися і діагноз лікарі ставили, що це грип. Но я хочу звернути увагу, що з такими діагнозами, як дітки себе і відчували, не можна ходити. Зверталися неодноразово і говорили, наголошували, що в нас на центральному ринку знаходиться приватна лабораторія, яка дає якість продуктам харчування саме нардепа Мельниченка. І ми говорили і повторювали, зверталися до міської ради, що не може бути та лабораторія, яка не підпорядкована нікому. Ми не знаємо, хто давав заключення на продукти якості харчування по саме в цьому готельному комплексі, но просто з себе вини не знімає ніхто, ні власниця е, готельного комплексу, ні організатор заходу, але чомусь скидає з себе всю вину міська рада. Я хочу зауважити особисто від себе, що мене обурило, і я дякую дуже журналістам, що відреагували, хто читав мене, хто дивився, того, що мені е, просто соромно за наше місцеве самоврядування, як би вони зараз не виправдовувалися, ми в останній момент прибули журналісти ай сі ті ві «Надзвичайні новини», і ми говорили, куди ви грузите дітей по маршрутках і куди ви відправляєте їх. Їх не можна, бо швидше всього, що це вірусне захворювання кишкової палички. Хоч е, на даний момент експертизи ще немає висновків, я думаю, що Київ швидше це дасть заключення. Ми говорили, не можна. Які були методи вдіяння від міської ради, це вони говорили різними методами, ховалися, я ці відео також виставлю в соціальні мережі, ніхто не давав коментарів, ніхто не давав пояснень, не тільки нам, не тільки журналістам, не давали ні батькам, ні організаторам, ніхто нічого не знав, від чого лікують дітей.
Е, Власниця готелю закупляла ліки саме від грипу. Е, Постійно говорили, що грип, і навіть були закуплені маски діткам саме від грипу. Ми лікували дітей від саме вірусного захворювання як грип. Ну ніхто не говорив, що це кишкова паличка. І зараз на даний момент діток погрузили в поїзда, що по всі і надзвичайники, і міська влада досить погано спрацювали, бо треба було виділити, і це є змога, повірте нам, що ми, ми організувалися би в місті, би, надали б окремий би автобус, який був би, і завіз би дітей безпосередньо е, напряму, ну, а так, швидше всього, що ми вини з себе не знімаємо, ніхто, ми просто готові, щоб це було... Я слухаю, <laughs> я так зрозуміла.
Ні, я, я розумію. Тобто зараз відбувається вже розслідування до цього, що за продукт.
Так, відкри... на даний момент, відповідно того, як ми звернулися в правоохоронні органи, відкрите кримінальне провадження, ну я знову ж таки ж повторюю, ні власниця, ні організатори, ні взагалі ніхто з мешканців Кам'янця-Подільського себе вини не знімає. Нам потрібно, як, зрозумійте правильно, якби це було тільки в цьому закладі, так, то десь там, я не знаю, якісь недоліки були в кухні або в посуді, можливо, да, що це кишкова паличка з'явилась, то це було б, а в нас два комплекси, із двох комплексів, тобто один той самий готель, з двох комплексів звозять діток хворих. Це швидше всього, що в продуктах харчування. Або
Чого? Переживаю.
Я знаю, що переживаю, ну от їй треба сказати, що вона не себе. Ну, коротше, я виставлю її.
Да, сказала, що да, але я
Що страшного, просто трошки.
Чого? Чекай, це хто? Адміністратор. Адміністратор, так, не улыбайся.
Да.
Ну, так, щоб не вийшло так, що ми ситуація трошки пішла.
Це серйозно. Нет, конечно.
Як вас звати? Пані Ірина, ще раз?
Ну що так?
Гушуляк Іра, да? Адміністратор.
Так.
Ви трошки в сторону будете в кадрі, пане Марино.
Да.
Як адміністрація зараз, ну, ставиться до того, що сталося? Зрозуміло, чи
Ми в першу чергу ми безпокоїмося станом діток. Нехай вони виздоравлюють. Ми з себе вини не знімаємо. Ми вчора зробили аналізи повністю і їжі, і кухні, і в номерах. Е, Чекаємо результатів експертизи.
Держспоживслужба каже, що не всі були медичні картки.
Були медичні картки в кожного.
Були.
Так.
Складання казали, м'ясо, не поправили.
Це халатність зі сторони всього готелю, стоматологів, кожного закладу ми себе не жаліли, але також ми бачу.
Ми чекаємо результатів експертизи, чи це не вистачило, чи це, чи це наші якісь недоліки. В першу чергу ми думаємо про стан дітей, бажаємо їм швидкого видужування.
Ви допомагаєте матеріально лікуванню закладу?
Е, так, звичайно, ми допомагаємо матеріально, ми е, купуємо всі потрібні ліки, у нас є всі чеки, якщо потрібно.
Угу. Зрозуміло. А скажіть мені, будь ласка, таке в іншому ну, це
Так, так.
теж закрито, так? І ну, у вас якісь внутрішнє розслідування, що може бути?
Також проводимо, також перевіряємо все, але причини встановити ми не можемо.
Зрозуміло. А самі працівники нічим часом не захворіли там ваші?
Працівники всі здорові, і справа в тому, що всі працівники, які в нас є, протягом цих двох-трьох днів були на роботі, і в нас, з наших працівників, немає жодного хворого. Якби це була справа в їжі, то мені здається, хоча б одна людина з наших працівників теж би...
Ну, вони ж харчуються тут.
Так, всі харчуються тут. І ні одного хворого серед наших працівників.
Скільки у вас дітки хворих? Зараз у вас зачинили на експертизу.
Так, так.
А щодо по...
В нас провели дезінфекцію повністю.
А люди живуть, ну там не...
Немає взагалі.
Тобто повиселялися?
Повиселялися. Вчора всі повиселялися, дітки, так.
Ну, і, і дітки, ну, а інші там які?
Ну, дорослі всі-всі, готель пустий у нас немає, крім персоналу сьогодні.
Готель пустий. Поки йде розслідування. Я зрозумів. Дуже дякую.
Так, поки йде розслідування, ми не
Дякую за інтерв'ю. Дякую, що...